Есть рыбная котлета и салат. Йогурт, яблоко є.
Його до температури, скільки вже треба, потім дівчата знов пакують його, ставлять і заносять вже безпосередньо в укриття. Є графік харчування, велика кількість дітей, тут очно більше 350 дітей навчаються в декілька змін, тому розбивається.
Да? А это получается сколько уроков всего? Ну, это вторая смена, да?
Уроков 7. У них, да.
Чим вас сьогодні годують, розкажіть.
Котлетой рибной, рисом, щось подобне, ще щось, ще.
І що ще?
Що там? Не знаю, що. Ну, салат, да.
Салатик, мабуть. Ану, спробуй.
Ну, котлета вкусно, спробував вже. Рис.
А ну,
Ану, рис давай.
Илюша, а что салатик вкусный?
Тоже вкусно. Салат, не знаю. Тоже вкусно, но не знаю чим. Непонятно з чим.
Ага. А що вчора було?
А вчора я не помню даже. А, сік, да, рис, м'ясо, сік там,
Рис с мясом, салат, бутерброд с сыром,
да, салат і ще щось. І бутерброд з сиром. Я просто вже не помню.
сік и яблочко.
Да.
Смачно?
Так, да, дуже.
Что это они между три прошло, потом...
Это третий урок, после третьего урока.
А, то есть обед уже.
В серединке получается.
А если добавку то?
Добре. Це ви перший раз їсте, чи вже були у вас обіди?
Це вже були.
Це вже третій. І що найсмачніше? Котлета. Котлети? Зрозуміло. А як укриття взагалі? Прям прекрасно. Я рада дуже чути. А хтось не їсть. Це будете? Так. Таке не їсти, що нормально. Що так буває, нічого не зробиш.
Да, ну всім же ж так.
А що тут яблучко? І яблука не їсти? Ні, яблуко не просто нічого. Треба трошки більше уроків.
О, ні, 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 не треба, не треба.
Так, щоб години до 8 було.
Ні, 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 ні.
Воно потім, знаєте, воно потім захочеться їсти.
Нам до шостої досить. Ні, ні.
Да, але направду це обід. Це буде. Тебе як звати?
Нічого, все добре.
Гліб, я мене Регіна. Так ти забереш з собою? Ні. Яблуко, може, кефіра хоч випити? Зрозуміло. А в тому класі казали, що котлети. А в тебе дві порції кефіра.
Це прекрасно. Це не саджати. Хтось щось їсть, хтось щось не їсть.
РІА Південь, Світлана Залізецька. Давайте повернемось до харчування. Два питання. Перше, ви сказали, що є три джерела фінансування: це держава, міжнародні гранти і міський бюджет.
Так. Місцевий бюджет.
Да. А у відсотках скільки це?
У відсотках зараз складно вам сказати, але більша частина – це, звісно, державне фінансування. Якщо ми говорили про нашу систему з квітня, яка починалась, то у нас там було 50 на 50, так? 50 був місцевий бюджет, 50 – всесвітня програма. Зараз ми покладаємось більше на державну субвенцію, але місцевий бюджет також залучений. Якщо потрібна ця додаткова інформація, то я думаю, що департамент освіти її надасть. У мене є відомості стосовно вартості харчування, якщо вам цікаво.
Да.
Будь ласка, якщо ми говоримо про перші, четверті класи, вартість харчування на рівні минулого року – це 97 гривень 88 копійок. Якщо ми говоримо про 5-9 класи, це 105 гривень. Якщо ми говоримо про 9, 11-12 класи, це 110 гривень. Меню однакове, але єдине, що змінюється, це кількість порційності. Так? Бо ми розуміємо, що дитині в 6 років потрібно менше білка, ніж дитині в 17 років. Також хочу зауважити, що вартість цього харчування входить ще історія того, що фактично підрядна організація компенсує нам витрати на електроенергію і на вивіз сміття. Бо ви розумієте, що сміття багато, уявіть, поїло 300 дітей на день, скільки це пакетів, щоб все це вивезти, організувати. Тому, в принципі, у нас, ну, я не можу сказати, що найнижчий, але точно не найвищий рівень вартості цього забезпечення харчування.
Дякуємо.